Що хочу сказати. Ось буквально двадцять секунд назад прочитав таку круту аналогію, і мені насправді вона дуже сподобалась. І так аж змусила мене трішки задуматись. Ми завжди мотивуємо себе тими словами, там, у мене все вийде, у мене все отримається, я все зможу. І аналогія була в тому, щоб просто змінити «у мене все вийде» на у, на «у мене все виходить». Тобто вже зараз виходить. Я завжди говорив собі, у мене все отримається, у мене все вийде, я все зможу. Але це так відчувається, що це десь там, колись, ніхто не знає коли, і, можливо, навіть не в цьому, не в цьому житті. А от коли ти говориш собі, у мене все виходить, я все можу, тобто зараз, то навіть і настрій інший. Тому, а можливо, все так в житті і працює?